Я не знаю, як таке можливо, щоб кожен кусочок був такий гарний. Ну просто кожен. Я вже мусила витягнути той телефон. Я не знаю, що буде попереду. Але позаду, <laughs> якщо ще не дуже стемніє, <laughs> гляньте, який чувак крутий, то дуже-дуже гарне місто. Міста ми проїжджаємо. Ми їдемо в сторону Велкенбургу. Це Лімбург area.
Turn right.
Ось так живуть нідерландці тут.
In 300 meters, turn left.
Дуже багато прапорів України по дорозі постійно я бачила. Привіт! Ми їдемо по нашій музейній карті. Ми вирішили по максимуму користуватися музейною картою. Ми за неї заплатили, я вам вже розповідала, 65 євро. Ви також можете її придбати. У мене тут є, тут я прикріплю вкладинку, як виглядає, яким чином можна її замовити.
Turn left. Then turn right.
І рік ви зможете відвідувати музеї, які входять, ну там дуже багато музеїв. І зараз ми їдемо в маленьке таке містечко, але дуже гарне, яке називається Велкенбург. Точніше, ми вже в нього приїхали. Казали нам, що дуже гарне місто, і тут є по нашій музейній карті аж 3 музеї. Сьогодні, в принципі, нормальна погода, з 5 години має бути дощ. Знаєте, що всі музеї, в принципі, до 5 години.
Turn right. Then slight left.
Зараз їдемо римські катакомби, але це не так, як по українських мірках, ми привикли слово катакомби, бо я перше не хотіла їхати. Ну, коли я загуглила, бомба. Одним словом, все вам познімаю, покажу. Все, що ми бачили по дорозі, я не знімала, бо я не думала, що буде так гарно. Щоб доїхати до Велкенбургу, минаєте такі гарні міста, що просто вау.
Slight left. Then your destination will be on the right.
Тут дуже дивна архітектура. Ми там запаркували своє архітектура, каже, боже, ландшафт. Дивіться, тут кізоньки Велкенбургу ось так пасуться. Позаду ресторан раз, там ресторан два, і вам підкажу, там безкоштовно можна запаркувати автомобіль. Бо якщо там не запаркуєте, то за тими кущами далеко-далеко йти 6 євро. Отак. І там можна ще безкоштовно запаркувати автомобіль.
Уявляєте, ось це сільський будинок. Він так викладений камінчиками. Все так зроблено, якби ми десь в Італії були. Гляньте, тут навіть така штука, навіс такий зроблений. А зараз я вам там знімлю такий будинок, що ви будете думати, що ми разом з вами в якійсь мультиплікаційній казочці. А от дивіться, це вже частина катакомб, до речі, римських. Просто зараз вам здалека хоча б покажу спочатку. Ну подивіться на це чудо. Ну це просто якісь, я не знаю, яка красота. Це приватна власність, я не буду заходити близько, але, на жаль, мобільний не передає того, що я бачу зараз очима, але це таке, як в якійсь казочці, так гарно. От навіть гляньте, який для листів. <laughs> Ну що, ми зараз знаходимося вже якраз в цьому місці, куди треба заходити. Тобто ви берете свою музейну картку, але увага! Позаду мене тут якраз збирається група на музей римських катакомб, але увага в чому, що потрібно резервувати тур попередньо. Уявляєте, ми не знали. Ми прийшли, вони сказали, все, в нас вже full, 21 людина, це вже і так забагато. Ми такі, то ми здалеко приїхали, то візьміть нас, то може це. Ну той такий, типу, ну окей, ну до 20, ну добре, буде 24, одним словом, це вже максимум, який вони можуть взяти. Наскільки ми зрозуміли, ми чекаємо 15 хвилин і має бути екскурсія годину часу. Вся на нідерландській мові. Ми не думали, що так буде, ну вже подивимося, може і всю екскурсію не будемо, подивимося, походимо і може вийдемо, чи як. Тому що немає там таких якби електронних перекладачів чи якихось штук, які ти можеш слухати собі англійською. Нам видали листочок, три листочки, одну штучку на трьох, і я от сижу, це все перекладаю. Але до чого я доперекладалася? Уявіть собі, в першій з кімнат, яка там буде, в яку ми зайдемо, там похоронено 9 пап римських 3 століття. Я читала декілька разів перед тим, ніж вам це зняти, розумієте, вже просто не могла повірити про це. А також взагалі-то в Римі кремували людей, їх почали ховати звичайним класичним, звичним до нас методом з 200 років нашої ери. А до того часу постійно тільки кремували. А також вказано, що ці 9 пап римських, вони переслідувалися, бо в той час дуже переслідувалося християнство. І вони от якраз їхня смерть була у зв'язку з того, що християнство переслідувалося, там, ну тут багато чого такого не дуже приємного описано, але вони не просто так пішли з цього життя, наскільки так каже їхня історія.
Що я ще прочитала, зараз збирається знов, напевно, на дощ, може, я встигну вам зняти це відео. Що там буде одна з похоронних камер про жінку, дівчину, яку називають Цецилія, яка називалась Цецилія. Тут вказано, що її батьки хотіли, щоб вона вийшла класичним методом, тобто вони обирають їй нареченого і вона одружується. Але вона не хотіла, бо їй вночі, чекайте, бо мене зараз здує. Ніби ні, ще стою. <laughs> Вночі їй явився янгол і сказав, що якби вона має йти за Христом. І вона не хотіла виходити за того мужчину, вона його не любила. Цецилія зробила так, що вона того чоловіка, якого вона перед тим дуже не любила, вона якби його теж посвятила в християнство, він почав її підтримувати. Що вони почали робити? Більшість своїх статків передавати християнам. Імператор був дуже незадоволений діяльністю Цецилії та її чоловіка. Через те, що вони не хотіли зупинятися, імператор наказав вбити чоловіка Цецилії. Уявляєте? Коротше, я вам скажу так, що ми вернулися геть і не пішли в ті катакомби. Він сказав, що там можуть бути щурі, що там треба тільки заходити з ним із такими спеціальними лямпачками. Ми спустилися вниз, там холод просто капець. Моя лижна куртка аж там далеко в машині, я там замерзну просто шалено. Прикол в тому, що не можна відділятися від групи, це є лабіринти підземні, і ти так просто з них не вийдеш, уявіть собі. Тому ми що зробили? Ми зайшли всередину, просто собі подивилися трошки, як воно виглядає. Ну, чесно кажучи, дуже похмуро. Насправді я би хотіла побачити те, як там є, які там дуже гарні, дуже гарні, бо я бачила через Google такі статуї, як це все вирізблено. Але просто треба підготуватися, вдітися тепліше і тоді піти. Але на мене зараз дивляться люди, <laughs> які не дають мені знімати, <laughs> розумієте, я їх трошки знімлю. От, тому ми вирішили не йти. У нас ще 3 години до закриття інших музеїв, не знаю, чи ми кудись встигнемо, але встигнемо. Вже й мої на мене теж дивляться. Йдемо ми до того другого музею, вже не знаю, чи туди попадемо. От. Бачите, я вам трохи познімаю Велкенбург. От такі вужчі вулички стають, як наче в Мастрихті. Дивіться, який дивний балкон. Дерев'яний балкон. Ось так на будівлі. <laughs> О, тут капець. Повна посадка, я вам скажу. Ось ми прийшли, це є ось цей замок, наскільки я розумію. Тут повна посадка зі всіх сторін. І там в кінці ще руїни. Ну що, заходимо по червоній доріжці в червоних кросах. <laughs> Ось назва музею.
І вхід. Інганг, ви вже пам'ятаєте це слово. Ну що, давайте з вами щось гарне подивимося. Такі різні картини. Цікаво, цікаво. Гарна картина. Так дивно взагалі перебувати і дивитися картини. Я в житті таке ще дуже рідко практикувала. Завжди 2, 3, 4 роботи. Які картини? Це таке якби старовинне селище. Бачите, в 1949 році була написана саме ця картина. Ой, це дуже цікаво. Це Мастрихт. Тут написано, що тут зображений Мастрихт. Це досить велико. Селянин зображений, працівник на полі, наскільки я розумію. 1830 рік. Тоже Мастрихт. Так подібно на той міст, по якому я ходила і вам показувала. Така маленька картинка. Піднімаємося на другий поверх. Ого, це типу Ісус.
Я трошки в шоці, що знаходиться позаду мене. Зараз я поверну камеру і ви побачите, це є річ, якою обробляли дерево неандертальці. Неандертальці, ви уявляєте, наскільки це старовинна річ? Тут лежить за оцим склом, немає ніякої охорони, сигналізації. Зараз я вам покажу. Дивіться, я щойно переклала і показую вам, щоб ви не думали, що я щось перебільшую. Тут написано, що це найстаровинніший інструмент, який знайдено ось тут у Велкенбурзі, який датується 40 тисяч років тому, який використовували неандертальці, вимерлий вид людини. Вони використовували його для обробки дерева і так далі. Ви хоч розумієте, що ви бачите зараз на своєму екрані? Бо я, наприклад, не можу зрозуміти, що я це бачу напроти себе зараз. Просто у музеї в Нідерландах ось так воно лежить. Слухайте, тут навіть немає підсвітки, щоб я вам могла це гідно зняти. Я в шоці. Вау. Як гарно. Дивіться, тут є написано, що можете зняти цю штуку і от послухати. Нідерландською багато інформації. На жаль, я ще не знаю нідерландською, щоб аж так зрозуміти. І показано, як колись займалися археологією, і яким чином ось ці всі речі, що ми бачимо, викопували, знаходили. Я пропрацювала на кафедрі реставрації більше 7 років. Мені дивно, що я аж такі старовинні речі тут бачу. Дуже круто. А це, дивіться, знаряддя, якими це робилося. Ще в ті роки. Уявляєте? Це вже кольорові фотографії. Написано, що це панцир черепахи, яку знайдено в Мастрихті. Не знаю.
О, які малесенькі детальки, ви уявляєте, як їх складно. Оце дивіться, це мій палець, це розмір детальки. Це ж просто капець, яка робота. Вау! Дивіться, яка краса. Ого! Капець. Це місцина, де було знайдено це. Це, бачите, як виглядає кімната, де знаходять ці всі речі, я так розумію. Точніше, не знаходять, а де знайдені речі обробляють. І потім виставляють експонати, щоб ми з вами могли отак ходити і захоплюватися. Здебільшого, бачите, тут все з Маастрихту знаходиться. Музей виходить ось на таку частину міста.
Als de boeren weigerden, dreigde afbraak van vermogen en werd het hout van de woningen voor de putten gebruikt. De Noord-Hollandse Oorlog begint met het rampjaar 1672. Deze oorlog kende maar weinig grote veldslagen. In plaats daarvan was er een multitude van kleinschalige oorlogsacties. Ruitereenheden speelden hierin een hoofdrol.
Дивіться. Бачите? Так. Якщо буде погода, ще туди підемо. Нам сказали, що є виставка якоїсь художниці з Африки. Жирафки.
Velkenburg. Гарне місто. Дивіться, яка красота. Водичка! Ву-ву-ву-ву! І там багато-багато-багато-багато мостиків. І тепер ще по ту сторону. Ой, тут стільки людей, попробуйте, покажіть вам. Класний цей Велкенбург. Подобався мені. Зараз я вам покажу, куди ми йшли. Сюди. Там якийсь музончик. Ага. It's my life, I would. It's my life, I would. <laughs> Це туристична довідкова. Тут хто хоче, може собі вийти і зробити. Life. It's my life, I would. It's my life. Дивіться, як тут гарно. І йде така йде червона доріжка. Всюди. Де щось цікаве, я так розумію. О, бачите, там теж є типу замок. Магазинчики, можна собі почилити. Бачите, яка колись була реклама? Бачите, вони рушили. Так старовинно. Слухайте, гляньте, ось це ABC, такий трикутник, як на доларах. Типу масонський казали. Не знаю. Ми зійшли з червоної доріжки подивитися, що тут робиться. Я так розумію, що тут проходить водичка, канал. Ану-ну-ну, ану-ну-ну.
Вау, класно. Velkenburg – це такі Нідерланди, які я бачила, коли я приїжджала сюди туристично ще 3-4 роки тому. Так, 100%. Це такі от справжні Нідерланди з каналами. Бо для мене справжні Нідерланди – це саме з каналами. І отам море-море мостиків. Дивіться, як гарно. Уявляєте, це просто в будинку, в куті будинку. Така класна річ.
Het is maar één winkel, ik weet het niet. En nee, waar is daar?
Дивіться, бачите, знов синьо-жовтий прапор. Навіть на міській раді Велкенбургу висіло 4 прапори, 3 інших держав і четвертий прапор України. І дивіться, ми якраз запаркувалися напроти прапору України. Уявляєте? Дуже сподобалось мені це місто. Взагалі, бачите, підтримка Нідерландів, вона є в кожному місті по декілька разів на будинках, на міській раді, всюди на визначних пам'ятках наш прапор, за що ми дуже вдячні. Місто насправді гарне і більш ніж рік часу я ніде не бачила каналів, бо ми, в принципі, їздимо тільки поряд місце, де ми живемо. І тут були канали і такі справжні Нідерланди, які я колись бачила, коли туристично сюди приїжджала. На жаль, ми не встигли, бо закрилися вже там такі дуже гарні ще мають бути руїни замку і ще три точки, які б ми хотіли відвідати. Сподіваюся, ми ще поїдемо туди. А на цьому фото ви бачите, що я вже йду шукати наступний музей, який можна відвідати по музейній карті. Підтримуйте канал, який я знімаю українською. Дякую.